Джерсійці. Ніколи наїстись не можуть. Все щось шукають. Так птиця поглинає ряску. Не їсть, а поглинає. Ну, якщо хтось має змогу цим годувати, то це при теперішніх цінах на корма, то це суттєва економія грошей. Суттєва. І їм ряска не проїдається. Бо я не годен їм стільки її наносити, щоб вона їм аж проїлася. Але економія суттєва. Якщо згодувати 20 кг, то це, напевно, 20 кг десь можна прирівняти до 5-6 кг зернових. Але зелений корм ще добре впливає на печінку. Бо якщо лише на одних концентрованих кормах, то робиться дистрофія печінки. Хочемо яйце, мусимо годувати зерновими. Це таке. Та й зимою нема ряски, ряска лише друга половина червня. Раніше її просто.